Дорогі українці, я дуже рада бути тут із вами. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих на Майдані, тих людей, які відстоювали нашу свободу. Революція Гідності – це революція нашої свідомості. Ми не захотіли жити так, як жили раніше. І зараз Україна платить дуже високу ціну. Це кров, піт і сльози. Тому що непокірних карають, непохі... непокірних намагаються загнати до стада, щоб іншим уже неповадно було виступати і добиватися своїх прав. Я щойно повернулася із поїздки до Сполучених Штатів Америки. Це було здійснено в рамках проєкту «Відкритий світ», який фінансований, були фінансовані Конгресом С Ш А. Я намагалася донести слово правди про Україну, що в нас зараз відбувається. І ви знаєте, мені здається, це вдалося. Я зустрічалася з багатьма організаціями в Україні, в Америці, які небайдужі, Союзом Україна і іншими організаціями, які заінтересовані в нашій допомогти Україні. І тому я думаю, що вже скоро поступить допомога в теплих речах для наших волонтерів, для наших бійців і різні медикаменти для того, щоб зупиняти кровотечу і таке інше. Ви знаєте, це дуже-дуже необхідно нам. Я намагалася донести правду про те, що у нас не громадянська війна, що ми відстоюємо свою свободу, що ми хочемо жити, як живе весь цивілізований світ. І я дуже дякую вам, що ми, що ми зібралися тут і що ми можемо продовжувати свою боротьбу, тому що революція гідності триває. Слава Україні!